Привіт! Вітаю в новому патчі, вже трошки пограв, награв ігор. І сьогодні тема ролику буде це Self-Revive. Тезисно скажу, що зараз Self-Revive має більшу цінність, бо може він впасти лише з одного місця. Ну, як з одного місця. Тобто є поліцейські відділки, в цих поліцейських відділках одне і те саме місце, і у вас є одна єдина спроба на гру. Тобто, якщо ви один раз взяли Self-Revive, вас вбили, або ви його використали, все, це один єдиний self-revive на всю вашу гру. Тому гра вас мотивує грати більш командно, грати від зони. В грі тепер немає оцього бенефіту всім іти, стрибати на обличчя, їх вбивати. Якщо не вбивати, то ну там якось розмінювати. Раніше гра була позиціонована так, що той, хто більше робить рухів по карті, має більше кілів, в кінці їй буде легше просто вигравати. Тому що там вкусили сквади. Ваші там тімейти можуть вас або реснути, або вбити, добити того, кого ви майже вбили, наприклад, забрати всі кошти з людини, знову вас купити, знову вам купити рес, і все по новій. І виходить так, що у кого є доступ до магазину безлімітний, або хто просто швидший в темпі гри, він мав такий бенефіт. Зараз це також працює, але вам потрібен значно кращий скіл, тобто вам не можна помилятись, грубо кажучи, в цьому плейстайлі. Або вам треба більш розмірений темп гри обирати. І тоді це все ще працює. Як я бачу гру з Self-Revive? Я бачу це так. Ви робите там контрактів 5-6 на прапор, ви маєте loadout, ви вже маєте більш-менш інформацію, хто де знаходиться. І ви просто заходите в цей поліцейський відділок, берете собі self revive і граєте від зони. Я так це бачу, якщо в ідеалі. А так, в принципі, можете навіть на початку стрибати на відділок, можливо, вам впаде спеціаліст, до речі. Є маленька вірогідність, що впаде оцей ось шашечка, яка вам викликає коробочку з всякими приколами. Мені вона впала один раз всього лише. І звідти мені впав спеціаліст. То якщо ви бачили в грі спеціаліст, скоріш за все, що це теж з цього поліцейського відділка. Можливо, є ще якісь способи, але я про них не знаю. Ну а так, в цілому все. До перегляду. Відпишіть, що ви думаєте про оцей, грубо кажучи, перебудову self-revive взагалі в ієрархії гри. Раніше це був якби базовий мінімум, тепер це, ну ви самі розумієте. Все. До перегляду.
Вот.
Поэтому у тебя ближний бой просто откисает, то есть его нету.
Ну деколи виходить, коли схитрю.
У тебя только средняя, дальняя дистанция.
Дивися, якщо якесь. Ну да, але ближній бой, якщо якесь здання є, то все. Я можу підпрацювати.
Да, то все, ты просто откисаешь.
Плашки вдіти.
Если какое-то здание, ты ничего не сделаешь. Ну,
Якщо є де сховатися, плашки надіти, якось можна хитранути, деколи виходить. Далі. Кристин. Тут лежав. Саморез дропер собі лежав.
Кого ти?
Всіх вже все дає, все нормально. Я тільки на неї подивитися вспів.
Хтось іде?
Кістя в тебе взаді.
вот.
Це разве для всіх воно?
Да. В зоне действия написано три игрока.
Секунда.
Зараз на вертольот лодік впаде. Таке вже було.
Так, держите гроші.
Гроши?
Гроші.
Таке життя.
Ні, я нажав ж сісти і взяв автомат.
У мене перезарядка якраз нажата, удержання.
Ну, у мене ж F.
F. Ух ты! Вот это я щучкой упал.
Якщо зараз сюди прилетить заряд, ми всіх трьох і покладе.
Какой заряд? Зевс нас ультанет.
РПГ.
Бля, на снайпу такий приціл кончений поставив. Чи можна сказати, що в мене немає снайпи?
Стандарт не подобається?
А? Та я просто тестив.
Пробувати, так.
Сподіваюсь, він хоча б.
А що за прицел, що стіни просвітлює?
Я не знаю, как он называется, я видел на стриме, типа он заходит в здание, там идет скан такой, и если есть тип, то он его подсвечивает.
Так як Крістіана.
Читерська вещь.
Да. Ну, я так думаю, что это холоднокровие контрит, но не у всех есть.
Якби то було читерське, вони б відео не публікували.
Ні, я просто кажу, що сам по собі читерська штука.
Прицел тупо как ВХ работает, ну что я могу сказать.
Бачив цей фантом сигнал? Типу, телефонуєш і у типа.
Это тоже фантом сигнал вот это, он сканит типа, если что, вы видели, как он работает?
<laughs>
Он через стену типа сканит.
А ця херня, типу, вона дає від типа звук. Тобто в нього там щось.
Та не звук. Скан дає, я бачив, як скан роблять на цій херні. Где анти-БПЛА заюзали?
Я сломал. Прикольно. Ну и шо, мы летим?
Секунда.
Не переживай.
Всё, я закупился, в принципе. А.
Третю пускати?
Вот.
О,
Я вже запустив.
бачу.
Поїхали.
Ну. Так что, мы может полетим файтиться, типа, или стоим в зоне? Я не понимаю. Тут мы полетим.
Та ні, поїхали, поїхали. Ось я думаю, два типа. Сильно дерганий.
Ну вот задание под нами делают. Может, типа. Вот. Парень, у нас все снайперы с сервера стреляют. Там full squad. Куда ты идешь?
Ну там перебіжка була.
Даю бэпку.
Блядь.
Нок.
Двоє стояли.
Нам нужен этот файт.
Збоку, збоку, збоку пішли. А, йоп твою.
Ззаді, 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 мені хлопці. Ззаді. Одного забрав. Мушу відресатись.
Тут еще у меня люди, разбил. Двое. Нокнул одного.
Де ти з ним? О, одного нокнув, доїв.
З'їв того.
Другого. Блядь, він мене. Ну да, ти його добив, красавчик.
За мною, за мною.
Там еще бежит.
Спину вам заходить, спину заходить.
Ну, мы хотели этот файт. Мы его получили.
Ну то ми їм дали піздиш.
Потом нажмем. Я купил тебе броню. Возьми броню. Да.
У мене ці є. У мене є броня.
Есть. Ну ладно.
І бебка є. Броня і бебка. Та що тут ще? Зверху бот полетів пулею нам до магазину. Бо нам зараз ще йобне вертольотом, блядь.
Ща момент.
Гранати. Вміє.
Все, нажимайте тогда МБПЛ еще одну.
Я одну запускаю.
І я запускаю.
Та не треба.
Вы не смотрите вообще в правый угол, сколько бэбок запущено?
Бо ще нема.
Ладно, давайте повбиваємо тоді цих. Того наверх. Наверх.
Добре. В нього типа та матьора з батл пасом.
Кого ти хочеш доганяти?
Вот.
А хто то мене вже пограбував, блядь?
Ух ти! Снайпер, снайпер. Це твоя жовта пушечка?
У нас бігають.
Та я візьму злодіка, все нормально.
У нас бігають по даху.
Да, да, наверху.
Вот они.
Ззаді стінку, так.
Нокнул.
Ага.
Будь обережний.
Отут один.
Купили.
Нокнул одного.
Бо, блядь, біжать сюди.
Крек.
От, снайпер. Там снайпер.
Да, снайпер.
Скинув
Бля, він в ближньому бою, дай.
припас. Я нокнув.
Блядь, о, красавці. Другий, другий, другий. Ой, красавці.
І в нас
Не вспієм, походу, через мене.
Побігав.
Пускати бебку.
Отут тип зайшов.
Меня тип убивает.
На деньги. Деньги лежать там, візьми.
Ой, треба виходити вже звідси. Треба в зону підніматися вже. Бо ми не встигнемо потім.
О. Зліва йдем.
Ну тут на горке стоит.
Де?
Так, вони тут, вони тут.
Забіг.
Ух ти!
Так, в нього зараз будуть колеги.
Одного колегу я вже сняв, вот только вопрос.
Нервуватися. Нервуватися, колеги. Там на
Я не знаю, я би на горку тулив. Наша нам будівлі.
До нас він їде. Дурне, блядь. От він там вообще, блядь, ледве
Осторожно, не пішов направо.
Нок.
живий. Давай, давай. Ми там пульки, ага, звідти сторони.
Да, бачу, бачу.
От сюди справа йдіть за мною.
Крек.
Я походу не вспіваю, блядь.
Крек.
Я, блядь, не вспіваю сюди. Мушу йти за вами.
Не, хуй.
Я не вспів туди.
То по мені.
То. Нормальна практика.
Ай-яй-яй. Ззаду десь.
А во, бачу, біжить десь тут.
Вот он. Дал метку.
Та йому пизда. Я його добрав, все.
Угу, хорош. Я думаю, нам не повезе.
Да-да.
Не знаю, бо вони під самим краєм, не думаю, що під самий край зона стане.
Наді мною, коротше, тип. Бля, треба плашки.
А вони не дивляться.
Ти?
У мене є 8 штук.
Одного з'їв.
Один перелетів. От сюди. От там тип. Він в нього був перк від шота, я йому в голову дав. Перк в'їбався. Оп, у мене хтось другий стріляє.
Ну да, їх двоє.
Просто тримайте.
Прямо в зоні.
Да-да. Наді мною прям.
Наді мною бігає, прямо наді мною. Ні, ні, він тут десь.
Піднімає, піднімає, підняв.
От тут.
От, перебігаю сюди.
Прямо наді мною.
І на фіолетовій теж.
Тентекс кидає. Вот він.
Там, де я отметил на зеленій точці лівіше.
Фіолетовому я раз в голову попав, але в нього той перк.
Блін, він просто метить цю зону.
Я дав його за що. Зараз їм треба спригувати.
Їм треба спригувати, ми всі в різних позиціях.
Тримайте свою, ми свою тримаємо. Цей, походу, відкис.
Ой, пішов.
Хто? Того я забрав?
Да.
Є.
Ага.
Той від газа, блядь, відкис, походу. Чи його вбили?
<coughs> Я сказав, що він прямо наді мною, я чекав. А, то ти його ще й зі снайпи підібрав, а я знизу там стріляв по.
Ось так якось виглядає ця каточка. Тут суть в тому, що у ворогів або не було там декількох зон, вони не бачили, тобто вони щось зробили, але до кінця зону не бачили, що вона піде знову зі скали. Або фактор такий, що вони були просто слабкіші, позиція була досить непогана. Їм єдине, що треба було, це грати трошки агресивніше, вибивати там когось з нас навіть вибити. Типу, зараз така гра, що self-revive є не у всіх. Треба грати від ноку. Це основний тезис нової мети у Warzone. Бо якщо ви нокаєте одного, скоріш за все, вже все, за нього всі забули. Бо я от пограв купа таких моментів, що ну, просто нереально. От якщо ви підете когось ресать, то все, це значить, що ви теж нокаєтесь. І ось так, типу, можна розвивати цю ціпку подій, грубо кажучи, які призводять до того, що ти переможеш. Або хоча б, щоб ти на рівних грав. От їх там зверху було скільки? 2 чи 3, вони могли нас вбити. Але їм треба було в темпі вальсу це робити. Ну, а так, в цілому, гра змінилась дуже сильно. Чи ці зміни позитивні, я ще не знаю. Мені незвично грати в таку Warzone. Але це щось нове. Те, що це щось нове, це вже плюс, я вважаю. Гра мала застій максимальний, і треба було щось робити. Якщо ці зміни будуть хоча б, ну там, періодом в квартал, там, я не знаю, раз, ну хоча б в 2 місяці якась зміна, то це вже плюс. Якщо вони будуть навіть перки отак от перемішувати, це вже буде плюс, бо гра буде змінюватись кардинально. От зараз вони всі найсильніші перки запихнули у жовтий рядочок. Тобто жовті перки, ну, на мою думку, вони, ну, прям найсильніші. І це треба було зробити ще дуже давно, щоб була оця виделка вибору. І тоді грати, ну, якось ти пробуєш так, пробуєш так. Тобто гра в тебе не однобока, скажімо так. І від цього вона прикольна. Відписуйте в коментарях, що ви про це думаєте, і побачимось у наступних відео.